Гюльнігаль! Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить? Гюльнігаль! Ніхто не знає. Йди сюди! Тебе можна сьогодні догукаться чи ні? Де ти лазиш? Сиди сюди. Зараз щось розкажу, <laughs> тільки що такий цирк був. А перестріла Махідевран. Ну, якраз од Валіде верталась, коли бачу, вона отут в коридорі щось ошивається. Ну, це ще треба, кстати, вияснити, чого вона тут тиняється, щоб не наробила мені клопоту. Ой, отож зустрілася з нею, здрастуй, здрастуй, я сперва й не туди. Ну, не знаю, щось не обратила внимання. А тоді бачу, вона так витріщається на оце моє кольє. Ну, а вона подумала, що це мені його Сулейман подарив, ти представляєш? І дивлюсь на неї, вона вже аж позеленіла від злості. А це наші дівчата роблять, українські. Да. Це ще як я дома була, виписала собі. Он де яка красота. Оце біла натуральний жемчуг. О, а чорна хрусталь. Ну от правда ж красива? Ну, вміють дівчата. Та таке ж і є, чого б я їй признавалась? Нехай мучиться гадюка. Це вона тепер цілу ніч не спатиме. Вона ж побачила, яке воно красиве, качественне. Ось стояла там, аж зубами скреготіла від злості. Ну, звісно, вона ж тут такого все равно не найде. Чуєш, що я тільки що придумала? Надо ще щось у них виписати, щоб її позлить. А ну найди мені їх в інстаграмі. О, намисто. Пишеш? Давай. Namysto_ua. Так, о, це їх сторінка, диви. А ну трошки нижче. О, це ще оце хочу. Ой, Боже, натуральний жемчуг теж. Ти представляєш? І червоне серце посередині. Та вона як побачить, то сказиться. Так, давай мені оце ще з жемчуга кольє. О, і собі вибирай щось теж. Буде тобі від мене подарок. Та там хороші ціни, не переживай. Для такого качества ціни дуже хороші, так що вибирай і ти. О, тільки гляди, щоб не тріпала мені нерви. Бо я вас знаю, до вас по-хорошому, то ви й на голову залізете.